Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay хочу показати вам новинки та акції, одяг, взуття та сумки. Бажаю приємного перегляду. Сподіваюсь, це відео стане вам корисним. Футболка котонова, біла з сердечками 269. Сердечка – це вишивка. Склад тканини 100% котон. 219 теніска в рубчик. Розміри 2XS до XL. Тянеться. Котон 95%. Ось така маєчка 119, котон 96% та еластан 4. При покупці мінімум двох акційних товарів додаткова знижка мінус 60%. Акція до 5 березня. Тонесенька леопардова сукенка. На поясі вона трошки стягується, має зав'язки, на рукавчиках резинка, 100% віскоза. 599 ось такого фасону. Також тонесенька легенька тканина, на рукавчиках та поясі резинка, позаду гудзик, довжина до коліна 340 гривень. Склад тканини поліестер та еластан. Курточка тканинна, але цінника немає. 799 курточка екошкіра косуха, є світлий беж. Ось так виглядає зблизька, чорна, класична. Колір моко, знизу йде підкладка, якісна фурнітура та яскраво насичено червоний. Курточка на блискавці. Ось така тканина, як замш, 799. Також має підкладку, по боках кишені 2XS до 2XL. Ось така класна модель за 999. Також гарне пошиття, якісна фурнітура, підкладка. 899 світлий беж на гудзиках. Жакет. Такі гудзики блискучі, кишеньки має дві, знизу підкладка. Ціна 799, 2XS до 2XL. Красива тоненька теніска з віскози, 72% віскоза, 269. Тканина тоненька і просвічується. Курточки на весну короткі, вони легенькі, знизу йде підкладка 659, червона та чорна і є ще бежева. Защіпається на кнопки.
На ось такий класичний піджак на підкладці знижка 459, розміри до 2XL. 459 кофта жіноча, блакитна є і молочна. У складі тканини акрил 72% та поліестер. 340 гривень ось така блуза молочного відтінку з золотистими гудзичками. Ось так виглядає зблизька, ще є рожева та у чорну тоненьку смужку. Склад тканини тут поліамід та віскоза 70%, 119 майка сірого кольору, у рубчик. Склад тканини котон 90%, 269 велосипедки, поліестер та еластан. Кросівки 619. Ось така модель на масивній підошві 399. Із золотистим декором на шнурівці 659, розміри до 41-го. Кросівки чорні, комбіновані матеріали 799. Ось така модель білі 699. 659 сумочка чорна, защіпається на кнопку. Всередині відділення на блискавці. Маленький чорний рюкзачок 659. Hello Kitty 619. Ще ось такий варіант є. Два відділення 599, 459 шльопанці рожеві, чорні 459 та міні 459. Красиві кімнатні тапочки текстильні 219. Тапочки чешки 119, 340 гривень такий варіант. 219 з ромашками. Піжама жіноча 269, футболка та шорти. 459 ось такий варіант, штани та футболка. Склад тканини 100% котон. 599 спортивні штани на флісі, вільного крою, на поясі резинка. І ось такого відтінку також така вартість. Кофта 599, також на флісі, розміри до 2XL.
Котон та поліамід. Ще ось така спортивна кофта до штанів 459 на блискавці, також на флісі. Джинси 659. На сайті є схожа модель, ціна там зараз акційна 289. 599 блакитний джинс вільного крою. Ось така модель порвані на колінах 519. Джинси завужені скіни 699. Спортивні кофти з капюшоном на флісі по 599. Такий светлик тоненький, білий у чорну смужку 389, розміри від XS до XL, віскоза 70%. 219 теніска від 2XS до XL. Віскоза, поліамід та еластан. Ось такі ще знайшла красиві тоненькі кофтини, ніжно-рожевий відтінок, світло-лимонний та блакитний. 340 гривень. Віскоза 40%. Ось така тоненька блуза в рубчик, гарно лягає на одне плече 269. Віскоза 95%. Є ще чорна. Ось така модель бордовий светлик на гудзики 599 від XS до XL. Віскоза 51%, 389, розміри від XS до XL. Склад тканини котон 95%. Віскоза 70% ось у такого светлика, ціна 389 гривень. Теніска жіноча. Є два відтінки: світло-молочний та сірий, 219, 2XS до XL. Котон 95%, сумочка 240 гривень. 289 ось така модель на кнопці. І цей варіант 289. Одне відділення на замочку.
169 сумка бананка жіноча, два відділення на блискавці. З екошкіри 340 гривень. Така сумочка бежева 599. Сумочка тканинна шопер 269. Дякую, що дивились, економних вам та вдалих покупок.